Якось коник стрибунець загубив свій гаманець, зажурився, став гадати, де ж мені його шукати. Цілий день скакав у лузі. Всіх розпитував він друзів. До жука прибіг у хату. Підскажи, мій любий брате, де шукати, що робити? Черевики ж мав купити. Жук подумав, помовчав і таку пораду дав: годі вже тобі скакати, краще вдома пошукати. Сталось так, як жук сказав, гаманець в траві лежав, на городі, біля тину, зранку де збирав малину. Наш веселий стрибунець там знайшов свій гаманець.